І ми з вами наступного року з вірогідністю вісімдесят дев'ять — дев'яносто п'ять відсотків посеред грудня місяця залишимось без світла взагалі. Взагалі в Україні зникне енергосистема і зникне в багатьох з нас регулярне електропостачання. Себто електрика буде подаватися. Добре, в Києві, якщо будуть працювати, дай Боже, з електрикою ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість, то в Києві буде три-чотири години на день. По районах перемикатися. Я не знаю, може пан Юрій мене там трохи виправить, якщо я якісь там, ну, невірні оцінки даю.
Тобто ви це не налякаєте людей, а це ваш реальний прогноз на те, що буде
Але ситуація, це та ситуація, до якої ми як на потязі їдемо сьогодні всією країною, і про яку ніхто в Міненерго і Національній комісії з регулювання думати не хоче.
Драматизація, це реальність.
Тому що сьогодні об'єктивний дефіцит енергосистеми вже складає щонайменше три гігавати, щонайменше три гігавати. А якщо ми війдемо в наступний сезон з тим ремонтом і з тією ситуацією по блоках, яку ми маємо з нашими енергостанціями, в нас буде дефіцит від шести до дев'яти гігават постійний, який не можна перекрити жодними імпортами з Росії, Білорусі, Молдови, яким ми завжди постачали самі, і який взагалі від якого не можна врятуватись. До, до чого це призведе, я вже вам так коротко обмалював. Це реальна ситуація, яка буде, якщо терміново не почнуться зміни. Причому ці зміни вже мають бути просто там в екстреному режимі.
вчора.
Тому що сьогодні, вчора я був вражений, коли я дивлюся, як член комісії національного регулятора прямим текстом каже, що комісія виставила такі тарифи, щоб енергетики навіть не перекривали рівень паливної складової в, в тому, що вони отримують грошима, вони навіть не можуть сплатити за вугілля. Зрозуміло, що далі ми маємо тисячі шахтарів в Києві, і вони будуть вже в квітні, я думаю, тут, бо вони не отримують грошей вже там кілька місяців. Але реальна ситуація така, що сьогодні енергетики не отримують достатньо коштів навіть щоб перекрити паливо. Про ремонти, про будь-яке відновлення, а вибачте, в зоні АТО там просто розруха, там станції на нитках, вони тримаються на нитках. Дві станції в нас захоплено, просто захоплено терористами, вони вже не в енергосистемі України, вони вже не працюють на нас.
Це які саме?
Старобешівська і Зуївська, вони зникли. Станція в Вуглегорській не працює, тому що до неї не можна підвести вугілля. А станція в Щасті фактично розрушена відсотків на сімдесят, і вона тримається там на таланті місцевих енергетиків. Скільки енергетиків загинуло під тими обстрілами, під час ремонтів, на мінах. Це десятки людей вже сьогодні. Але так чи інакше, незважаючи на всі ці подвиги, реальні подвиги цього року, наступного нас не врятує нічого. Якщо енергетики не отримують ресурс для того, щоб проводити зараз закупки палива, вугілля, резервне паливо мазут, будь-що інше, ремонти, то ми залишимось, реально залишимось наступного сезону без енергосистеми в цілому. До чого це ще буде приводити? Це ще призведе до того, що наша енергосистема, яка зараз як єдина працює, там тільки оті райони АТО відрізані, да? А в цілому це працює єдина енергосистема. Коли не вистачає електрики, вона фізично починає розвалюватись. Шматки навкруги станції працюють, а шматки між ними не працюють. Все це дуже складно, все це дуже не... воно вже є некерованим. І е, реально це ще створює загрозу, що в нас стануть атомні енергостанції. Атомна енергостанція, яка встала, ніколи в житті вже не підніметься, і дай Боже, щоб в нас не було другого Чорнобиля. І це теж реальна ситуація.